Друзі, вітаю! Паніка в Кремлі з приводу передачі зброї Трампом Україні. Уже виступив Пєсков, Царьов, Медведьов. Всі виступають, всі кричать, що їм не подобається те, що Трамп буде передавати зброю Україні. Яку зброю буде передавати Трамп? Ну, маленька деталь стала відома. Дуже надіюсь, що це не все, бо тут теж є деякі деталі, які варто проаналізувати. Тим часом Китай не комплексує і з лазера просто <laughs> почав стріляти в Червоному морі. Це не смішно, але, блін, давайте чесно, поки Захід говорить про санкції, поки Захід говорить про тиск на Росію, на Китай, на Іран, вони з лазера б'ють по німецьких літаках. Ось це вам реальність. Поки всі говорять з лазера. Ну і далі Харбінський інститут технологій. Зараз теж з'явилася інформація в Блумбергу, продають технології Росії по повній і нас, е, виробляють ним не просто дрони, а ставлять виробництво в Росії. Давайте це теж аналізувати. Плюс а, гарні новини. А, Іран відмовляється від російського П П О, правда, закупає китайське. Каже, російське лайняне, і ми з цим точно погодимось. Давайте все це зведемо в єдину картинку. Підпишіться на цей YouTube канал. Друге, ми сьогодні стартуємо новий збір на мільйон. Будемо купляти бомбер «Вампір». А хлопці працюють на Донецькому напрямку. А це батальйон безпілотних систем «Легіон Північ» сорок четвертої бригади. Дуже круті хлопці працюють а, дуже сильно і багато, просять бомбер, але не один, просять, щоб до цього бомбера ми ще купили батареї. Щоб ми купили батареї, кілька парних комплектів, щоб дрон не сидів без діла, щоб дрон постійно літав. Прилетів, відпрацював, новий комплект вставили, полетів. Ну і для інших дронів теж попросили кілька комплектів батарей, щоб вони теж могли літати без зупину. Бомбери – класна штука, надійна, знаходять, ліквідовують, повертаються. А от хлопці попросили, щоб ми купили. Будь ласка, сто-двісті гривень, покладіть на банку свій один відсоток десять тисяч, я теж кладу на банку, щоб ми разом, так сказати, великою бандою швиденько цей збір закрили. Плюс у нас там двісті доларів було на PayPal, між зборами ви теж потрошки кидали, тому теж їх одразу заганяю в банку. Починаємо новий збір, будь ласка, включіться. А потім у нас буде довша пауза, аж до, думаю, ну, якщо такого супер великого катастрофічно не буде, але десь до дня народження точно не буду відкривати, потім вже відкрию на день народження, вісімнадцятого липня. Зробимо там такий трохи більше збір, у нас є ідеї, ну, думаю, поговоримо пізніше. Зараз закриваємо мільйон.
І рухаємось далі. Тому, будь ласка, зробіть донат, а я для вас все проаналізую. В Кремлі Пєсков каже, що а, Путін, значить, це буде розцінювати, і Пєсков розцінює це для Путіна, Путіна не завжди мізки працюють в індивідуальному порядку, то він каже, що це ж типу Захід не хоче миру. Треба ж так, не постачати кисень Україні, щоб вона задихнулася, щоб її швиденько можна було знищити, а от тоді це правильна політика. Тоді Росія дійде до Києва, дійде до Львова, і тоді можна буде Волинь віддати, значить, сусідам, які їх там дуже не люблять, а Закарпаття віддати сусідам, які їх дуже не люблять, Буковину віддати сусідам, які їх дуже не люблять, і тоді Путін буде щасливий. Решту він окупує і, власне, оголосить повернення Радянського Союзу. І, власне, Пєсков каже: ні-ні-ні, не постачайте зброю, бо це не сприяє мирному врегулюванню. Трамп сьогодні чітко сказав, що мирному врегулюванню сприяє, тому що поки йдуть переговори, Україна повинна мати зброю, щоб відбиватися. Тому що летить по п'ятсот, і Трамп каже, це дуже страшно, але ми то знаємо, це не на словах, а з вами на ділі, тому що це стріляють по нас, і зараз е, бачимо всі можливості, що Трамп може збільшити цю поставку. Що каже Atlantic Council? Це аналітичний центр демократів. Зрозуміло, що не без е, крихтки опозиційності. Вони кажуть, що пауза в Пентагоні призвела до зовсім інших ефектів. Це, як ви пам'ятаєте, сьогодні зранку було відео крінжове в міністерки юстиції. А хто у вас стоїть на заставці? І всіх співробітників випадковим чином виявилася міністерка юстиції. Нагадаю, її підозрюють, а в таких не дуже порядних справах її чоловік вигравав більшість тендерів в управлінні державними активами і заробляв непогані кошти, частину з яких, як говорять незлі язики, відправляв одному чоловіку на гору. От, от приблизно такий зворотній ефект це відео отримало, і точно так же отримає зворотній ефект рішення Елбріджа Колбі. Елбрідж хотів заборонити Україні поставки зброї, а вийшло навпаки. Опозиція взяла в штики, населення взяло в штики, внутрішні партнери по Заходу взяли в штики, і Трамп вийшов і каже, знаєте, щоб вони оборонялись, я їм зброю дам. Поки що деталей, скільки якої зброї, не дають. Але, типу, з'явилась інформація, що Трамп пообіцяв Зеленському системи «Петріот» і ракети до «Петріотів». Правда, по системах цілу батарею він просить купити, точніше так, віддати Мерцу, а він, Трамп каже, а ми тобі віддамо гроші з європейцями. Мерц каже, да я сам вас куплю, у вас їх більше, і не одну батарею, тільки аби поставити в Україну. Тому зараз іде ось ця дискусія. Плюс обіцяв ракети. Поки що дуже малу кількість, там десяток, цього мало. Ну, але це такі речі, які виходять з кулуарів, які з'являються в ЗМІ, ну і які ми зараз бачимо, що не є точно домінуючими, але такі, які ми, скажімо так, вже можемо відслідковувати. Системи Петріот можуть їхати цілими батареями. Оце для нас дуже важливо, тому що дрони-перехоплювачі для шахедів добре, але це виснаження, а насправді треба ловити балістику, треба ловити кинжали, для цього є системи Петріот. І те, що вони спорять, насправді нашим дипломатам треба казати: друзі, заспокойтесь всі. І ви давайте, і ви давайте, і разом заплатимо. Тому що цих систем Петріот забагато не буває. Ви бачите, як летять в міста, де цих систем немає. Так, вони рухаються, вони розставлені по спеціальних об'єктах. Україна знає, де, де ловити, що ловити, але на всі міста не вистачає. Ми з вами ще раніше говорили, на кожну область хоча б мати батарею. Тоді б Україна була б захищена, тоді б ми знали, що дійсно є купол. З дронів ми зробимо купол від шахедів, а це був би купол від балістики. Тоді це було б потужно. Зараз поки що йдуть тертя, насправді дуже важко. Але в Кремлі панікують все рівно. Царьов дуже занепокоєний, каже, що американці будуть давати більше, далі українці будуть їх вибивати, звільняти свої території, рухатись далі. Бачите, не просто так він прожив в Дніпропетровській області, хоч і валяв дурака з росіянами, але знає українську силу і каже, коли в українців в руках американська зброя, вони швидко рухаються і витісняють росіян. Медведєв взагалі, знову ж таки, вийшов, а, вийшов, вийшов з запоя і починає теж коментувати. Якось рано ці новини почали з'являтися, тільки вівторок. Ну от, а тут Медведєву вже треба знову щось сказати. От, бо для Царьова це точно знакова подія, причому з надзвичайно великим знаком мінус для Росії. Ну, Медведєв спочатку грав браваду, каже, що їх головнокомандуючий буде, значить, там звільняти території, ну от, продовжити добивати цілі С В О, які сам Медведєв навіть на трезву сказати не може. Ну от, і каже, що будуть працювати на перемогу. А американці, значить, знову катаються на своїх улюблених гойдалках і, власне, далі по тексту. Ну, насправді, Медведєву треба б трошки було включити мізки. Один раз він уже в Трампа вибачався. Ось зараз Медведєв може знову договоритися, що вибачатись доведеться вдруге. І знову свої слова брати назад. Медведєв вже це робив. От, і я думаю, що зараз Україна змусить його з Штатами робити це вкотре. Далі. Що відбувається в Червоному морі? Плив собі корабль, е, точніше, плив корабль, летів літак німецький, який патрулює, і задача якого а, працювати на тому, щоб було забезпечено, гарантовано вільне судноплавство. Червоне море, якраз таки хусити там для Ірану роблять чорну роботу, зривають поставки товарів, це тисне на Захід, таким чином намагається прибрати допомогу Ізраїлю. Ізраїль зараз, Бібі Нетаньяху перебуває в Вашингтоні з дружиною, дарує листи Нобелівської премії Трампу, ну, одним словом, несеться. А тут Китайська система, це передають західні ЗМІ, лазером влучила в літак німців. Німці вже викликали посла Китайської Народної Республіки, будуть говорити. Ну от, але ЗМІ кажуть, ну невідомо, щоб там були ці сили, є вони там, немає їх там. Тому зараз іде така дуже серйозна розмова. Ну от, але Міністерство закордонних справ Німеччини в мережі X про це написало, що в ході морської операції Європейського Союзу Еспіц, власне, потрапили в літак лазером. Просто лазером. Я знаю, що наші хлопці деякі експериментують з лазерами, намагаються зробити потужні системи. Ну от, але для цього треба гроші. Поки що це збирається на волонтерських, вони експериментують, треба ар енд ді, треба більше грошей, держава не завжди в це вкладає, експерименти довго, не знаю. Ну от, а тут, бачимо, китайці це роблять. Ну от, і тут, знову ж таки, перше, про що я подумав, коли це побачив, нам теж треба такий лазер. Щоб бити по російських ракетах, щоб бити по російських дронах. Якщо це працююча історія, я думаю, що для нас точно треба на це робити ставку. Суперсучасні технології – це наша прерогатива. В той же час Bloomberg каже, що сучасні технології, Харбінський інститут технологій зараз працює на Росію. Вони це підкреслюють і кажуть, що з цим треба боротися, тому що вони, Китай, допомагає Росії. Про це пише Bloomberg, роблять еф пі вішки, по десять тисяч зараз будуть робити в місяць і їм передавати. Ну, насправді ми робимо більше в місяць, тут ми точно не комплексуємо, але є велика кількість різних китайських дронів. Зеленський казав, що Китай не поставляє уже в Україні з травня. Тому зараз Заходу треба думати, що робити, і в Україні є насправді рішення. Україна каже, робіть їх в нас, щоб ми були арсеналом Європи, тоді вам не треба буде стояти в черзі в Китаю на купівлю дронів, щоб воювати з Китаєм, тому що ваша черга ніколи не почнеться. І Заходу треба про це думати, особливо, якщо Китай воюватиме з Росією, Штати з Китаєм, Росія з Європейським Союзом, тоді круги поставок замкнуться, і треба буде хтось, хто буде робити. Україна каже, ми готові, вкладайте сюди мільярди. І тоді ви побачите, що таке українська сила. Власне, на фінал Зеленський, кажуть, уже розповів, Зеленський уже розповів Маркарові, що буде її звільняти, правда, просить залишитись пані Оксану в його команді. Поки що посаду їй ніяку не пропонують, нічого не гарантують, але кажуть, що якась буде, типу Сибіга має їй щось запропонувати. Ну, зазвичай так роблять, щоб людина тихо пішла, щось пропонують, потім можуть і не назначити. Я вам казав, що там є образа за спробу отримати посаду прем'єр-міністра, знову ж таки, яка була надиктована ззовні, але ти вже ж зараз нікому не поясниш.
Кандидати в посаду посла України в Сполучених Штатах, вже там іде дуже серйозна бійка, не гірше, ніж за посаду прем'єр-міністра. Навіть дівчата, які претендують на прем'єр-міністра, теж не проти стати послами в Штатах. Зараз це, ну, така серйозна посада. Діти підуть в американську школу, і можна буде з американцями домовлятися, щоб сюди теж приїхати потім після каденції на якусь високу посаду. Не знаю, не всі ставлять в пріоритет захист держави, багато хто думає просто про свою шкуру. Тут, щоб справу не відкрили, там, щоб дітки ходили в хорошу школу, але не всі і не завжди ставлять правильні продержавницькі задачі. Друзі, це все. Напишіть, будь ласка, в коментарях поставки Трампом зброї, ось ці батареї. Чи дасть він, чи не дасть, перше, чи кратно збільшить поставки, тому що бачимо, що по чуть-чуть закручується маховик. Чи буде ось ця реінкарнація Трампа як по істину проукраїнського президента? Друге, якщо дасть багато зброї, приїде сюди чи не приїде. І третє, ось ця зустріч, яка Путін, Трамп, Зеленський. У мене питання. Є зараз багато інформації, що може бути зустріч в Європі, в Італії або в Швейцарії, в Ватикані. От, напишіть, будь ласка, в коментарях, відбудеться вона до Дня Незалежності, чи до початку навіть осені, чи ні. Напишіть в коментарях, зробіть донат для наших хлопців з сорок сьомої, ну і дуже Північний легіон, ну і дуже прошу вас підписатися. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.
Ну, що ти не сказав, наш орнамент для всіх, і слава Богу.